Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденні випуски новин. Сьогодні сто вісімдесят перша доба повномасштабного вторгнення Росії на українську землю. За цей час ворог намагався нас зламати фізично і морально, але українці не скорені і незалежні. Тож сьогодні з гордістю відзначаємо День Державного прапора України, за кольори якого ми сьогодні боремося. У Житомирі цей день відзначили без грандіозних святкувань, але атмосфера була не менш святковою. Моя колега Каріна Цимбалюк була на урочистому піднятті найбільшого стягу міста. Тож що відбувалося у центрі міста, дивимося.
Україна відзначає День державного прапора. Без традиційних святкувань, нас від них звільнили, але з великою шаною і любов'ю до усього синього та жовтого. Попри все, цей день має особливе значення для кожного українця. У Житомирі День державного прапора відзначають урочистим підняттям найбільшого у місті синьо-жовтого стягу на Майдані Соборному. І хоча захід не анонсували, на Майдан прийшли десятки житомирян у вишиванках із прапорами. Віримо, незабаром він так само майорітиме над кожною окупованою областю України.
Наш прапор проводить межу між тиранією та демократичним світом, не дає спокою ворогу та дарує надію усім українцям. Адже ми обов'язково звільнимо всю нашу землю, бо Україна єдина. І так буде завжди. Нам є що боронити та є ким пишатися. Вітаю всіх з нашим святом, Днем Державного прапору. Слава Україні!
Я напишу листа йому ж, хто на передовій всіх захищає, за нього, як за батька, щемить мені душа.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чудові дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, любіть її. Крапка.
Дякуємо вам.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Сьогодні ми зібралися тут, в серці нашого древнього міста, аби вшанувати пам'ять про тих, імена кожного з них назавжди залишиться в історії вільної, незалежної України.
Що для вас особисто означає цей день? Що для вас означає прапор? Що символізує?
Ну, по-перше, прапор – це символ нашої держави, символ нашої країни. Прапор – це та річ, це той символ, який ми поважали завжди. А зараз, в часи, в часи війни, це щось дуже таке, це набагато якесь ближче, рідніше. Це, це той символ, який говорить про те, що ми сильні, ми незалежні, ми єдині, і ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами.
В першу чергу хотілося б віддати честь усім загиблим українцям, які втратили життя через цю абсолютно непотрібну нікому війну. І, по-друге, все-таки в Україні сьогодні свято, це День національного прапору. В будь-якому випадку кожен українець повинен поважати свою країну та свої національні цінності.
День українського прапору – це незалежність, я так гадаю, що це незалежність України, що це її душа.
Це тобто ми висловлюємо свою, своє слово, що ми є частинкою цієї держави, що ми є частинкою цього світу і ми є незалежні.
Я сьогодні прийшов з донькою Кірою. Ну, для нас це дуже важливо, тому що потрібна підтримка і нашим воїнам на передовій, і державі нашій. Ми хочемо бути разом за всіма, щоб наша Україна була спільною, вільною і незалежною.
Ніч в Україні перед державним святом минула, як завжди, з тривогами. Уночі російські війська чотири рази обстріляли Дніпропетровщину. Одна людина загинула, троє отримали поранення. А вже вранці Р Ф обстріляла Харків. Снаряд влучив у приватний будинок, загиблих та поранених немає. А ближче до дванадцятої години стало відомо про вибухи у Дніпрі. Це підтвердив міський голова Філатов, а також про звуки вибухів у Харкові. А ось які втрати у російської армії, слухаємо далі від військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять третє серпня орієнтовно склали: особового складу близько сорока п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – тисяча дев'ятсот двадцять одна одиниця, бойових броньованих машин – чотири тисячі двісті тридцять вісім, артилерійських систем – тисяча тридцять три, ер ес зе ве – двісті шістдесят шість, засобів пе пе о – сто сорок шість, літаків – двісті тридцять чотири, гелікоптерів – сто дев'яносто вісім, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі сто п'ятдесят, кораблів-катерів – п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – вісімсот сімнадцять, крилатих ракет – сто дев'яносто шість, спеціальної техніки – дев'яносто дев'ять. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
На Житомирщині ес бе у заблокувала схему мінімізації платежів до держбюджету при відчуженні майна. Незаконні оцінювачі за винагороду знижували його ринкову вартість. За даними досудового розслідування, організувала схему ліцензована оцінювач із Житомира. До її функціонування вона залучила власного сина приватного підприємця та його знайому. Двоє фігурантів відкрили представництво оцінювача у Новограді, де незаконно наповнювали єдину базу даних звітів про оцінку із використанням дубліката ключа доступу реального оцінювача. Саме вони формували оцінку нерухомого майна під потреби замовника та протиправно реєстрували у єдиній базі даних про оцінку майна. За окрему плату спільники виготовляли додатковий пакет документів для відчуження майна, яке підлягало оцінюванню. Спеціалізувалися спільники на оцінюванні будь-яких об'єктів нерухомості, але переважно земельних ділянок та автомобілів. При цьому вартість майна знижувалася в середньому на двадцять п'ять відсотків.
Нині вивчаються вилучені документовані матеріали для встановлення розміру збитків державного бюджету України через несплату обов'язкових платежів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль виступив перед українськими військовими на форумі «Захисники. Перекличка», що відбулася за участі президента України Володимира Зеленського у межах п'ятого міжнародного волонтерського та ветеранського форуму «Там, де ми, там Україна». Президент зробив акцент на важливості безумовної поваги до ветеранів на всіх рівнях спільного життя в Україні. І ця повага має втілюватися не на словах, а в цілком практичних речах. Про це повідомив урядовий портал. Прем'єр-міністр України також зауважив, що від початку повномасштабного вторгнення Російської, Російської Федерації сотні тисяч українців взяли до рук зброю та пішли захищати свою землю від ворога. Очільник уряду підкреслив, що держава працює над тим, аби забезпечити ветеранам та їхнім родинам ефективні інструменти для розвитку та реалізації. Це безоплатне навчання, підтримка ветеранських ініціатив і бізнесу, забезпечення ветеранів достойною роботою. Ще одне важливе завдання держави, на думку прем'єр-міністра, це зробити державні послуги зручними та доступними для кожного ветерана. Далі цитата. Вперше в Україні розробляється і впроваджується система онлайн-послуг для ветеранів. Триває робота над технічним рішенням. Інтеграція з єдиним державним реєстром ветеранів війни. Низка послуг буде відкрита з першого дня перемоги. Ведеться робота щодо електронних посвідчень ветеранів. Розробляються послуги для порталу та застосунку «Дія», зазначив Денис Шмигаль. Крім того, як зауважив глава уряду, сьогодні в Україні впроваджується новий підхід до психологічної реабілітації українських воїнів за стандартами провідних країн світу, а також запущено в роботу реєстр надавачів послуг психологічної допомоги, який автоматизував взаємодію між Міністерством у справах ветеранів України та організаціями, які надають послуги психологічної допомоги. Президент України підписав закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення вимог цивільного захисту під час планування та забудови територій. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Сьогодні Україна як ніколи потребує розбудови мережі надійних укриттів та сховищ, які забезпечують захист людей від ризиків, пов'язаних із бойовими діями. Розбудова такої мережі має стати обов'язковою та повсюдною, що дозволить зробити наші громади більш безпечними та захищеними, наголосив Олексій Чернишов. Зазначимо, що ж закон передбачає зміни підходів до формування системи споруд цивільного захисту під час планування та забудови територій на рівні містобудівної документації на регіональному та міському рівнях.
Зокрема, документація має обов'язково містити розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту, який визначає план розвитку захисних споруд та забезпечення безперешкодного доступу до укриттів. У Житомирі між добровольцем територіальної оборони і Нацполіцією стався конфлікт. Нині його обставини з'ясовує Державне бюро розслідування. Що сталося за версією добровольця, дивимося у нашому наступному матеріалі.
У Житомирі ще третього серпня в одному із розважальних закладів Житомира між тероборонцем і двома працівниками поліції стався конфлікт. Доброволець Іван Тимощук розповідає нам, що правоохоронці нібито перші почали чіплятися до чоловіка через погляд, який їм не сподобався.
Що третього числа був в Чеширському коту, чекав замовлення. Зайшли два п'яних чоловіка, не, ну, проходячи повз столика, не сподобалось, як я дивлюсь на нього. Ну, почали конфлікт. Почали конфлікт, погрожувати. Ну, на що я достав телефон, почав знімати, бо він почав погрожувати ДБРам, начальником України Сухачовим. Я почав знімати, потім покинув заклад, хотів піти додому. На що на вулиці почався конфлікт, почав начальник поліції наступати мені на ноги, переслідувати мене. Ну, потім на відео видно, як я вже йшов додому, мене наздогнали, знову почав наступати на ноги та почали вже бити, затримувати. Що далі пішов додому, почалась тошнота, звернувся в лікарню, врачі виявили струс мозку, ну і засвідчили, що я був тверезий. тверезий. Приїжджала поліція, відмовилась прийняти заяву поліція. Два наряди було поліції, два відмовились приймати заяву. Ну, на що, відповідно, я в Д Б Р звернувся, написав в Д Б Р заяву.
У свою чергу, Головне управління Нацполіції в Житомирській області ситуацію не коментує. Проте на офіційному сайті зазначає, що за фактом конфлікту за участі працівників поліції в Житомирі було розпочато службове розслідування, а зібрані наразі матеріали вже передані до Державного бюро розслідувань. Робота зі з'ясуванням усіх обставин подій триває.
Далі почався тиск, прийшли додому один раз перевірити, як зберігається зброя. Потім на п'яте числа знову захотіли перевірити зброю. А вже ще через декілька днів сусідка повідомила, що приходили працівники карного розшуку і щось тут шукали, де, де моя квартира. Потім вже виявилось, що вони поставили в коридорі камеру відеонагляду, щоб, ну, слідити за мною та моєю сім'єю. На що я визвав С Б У і, ну, попросив це задокументувати і, і зняти цю камеру.
Разом з тим Іван також розповідає, що згодом дізнався про зареєстровану на нього справу супротиву працівнику поліції.
Попередня кваліфікація правопорушення – перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що супроводжувалися насильством та були болісними. Це частина друга статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Заступник командира батальйону, в якому нині і проходить службу Іван, Вадим Павлюк, розповів, що нині вони надають всіляку інформаційну допомогу та підтримку чоловікові.
Наскільки я знаю, вже е, певні дії е, керівництво ГУ Н П вчинило. Е, особа, яка е, спровокувала конфлікт, ну, вже усунена з посади, зараз призначено новий виконуючий обов'язки начальника Житомирського райвідділу поліції. От, а фінальну точку, я думаю, вже поставлять органи Д Б Р, коли завершиться розслідування. Якщо давати характеристику нашому бійцю, це підготовлена сильна фізична особа. Він є кандидатом в майстри спорту з рукопашного бою, бойового самбо. От, так що е, ці працівники, скажімо так, ця історія могла закінчитися гірше, якби в нашому підрозділі не були от настільки адекватні, зважені і врівноважені люди.
Досудове розслідування ще триває. Усі інші обставини інциденту наразі встановлюються.
Волонтери благодійного фонду «Гуманітарний хаб Житомир» відправили до Харкова близько семи тонн медичних препаратів, які отримали від благодійників з Японії, С Ш А та Нідерландів. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради на своїй сторінці у Facebook. Далі цитата. Тут є перев'язувальні матеріали, кровоспинні, знеболювачі, різноманітні дитячі препарати. Ці медичні препарати їдуть у Харків і будуть розподілені серед усіх медичних закладів міста, тобто по лікарнях та госпіталях. Цими медичними препаратами будуть користуватися лікарі, надаючи допомогу харків'янам. У Харкові складна ситуація, там щодня обстріли, щодня є поранені і загиблі, тому Харків – це одне з пріоритетних міст, якому ми направляємо медичну допомогу, кажуть у гуманітарному хабі. Учора в Коростишеві Житомирського району фахівці Де Ес Ен Ес врятували приватну оселю від знищення вогнем. Пожежею знищено ліжко та речі домашнього вжитку в кімнаті площею дванадцять метрів квадратних. Інші приміщення ушкоджень не зазнали. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем. Також впродовж доби вогнеборці ліквідували два загорання у природних екосистемах. Вони виникли у двох різних населених пунктах Коростенського району. Вогнем пройдено п'ять гектарів території. Рятувальники не допустили проникнення полум'я із сухостою на будівлі. Причини пожеж встановлюють фахівці, проте рятувальники просять пам'ятати про безпеку поводження з вогнем. ковід дев'ятнадцять не відступає. В стаціонарах житомирських лікарень знаходяться на лікуванні тридцять чотири пацієнти. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Тим часом дитячий фонд від ООН ЮНІСЕФ доставила в Україну сто тисяч доз векторної вакцини від ковід дев'ятнадцять Джонсонс в межах міжнародної ініціативи КОВАКС.
Вакцина розподілена та доставлена Міністерством охорони здоров'я в двадцять одну область України та місто Київ. Вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять в Україні можуть усі дорослі та діти від дванадцяти років. Бустерну дозу можуть зробити всі люди старші вісімнадцяти років. Також в Україні дозволили введення другої бустерної дози вакцини проти коронавірусної хвороби усім людям віком від шістдесяти років, а також людям віком вісімнадцять п'ятдесят дев'ять років із хворобами, які підвищують ризик важкого перебігу ковіду дев'ятнадцять. Щеплення від коронавірусу в Житомирі роблять у чотирьох пунктах щеплення, які працюють на базі міських амбулаторій. На площі Польова два можна вакцинуватися у приміщеннях амбулаторії три та чотири. Покровська сто п'ятдесят дев'ять – це адреса амбулаторії дванадцять, амбулаторія вісім – це вулиця Героїв-Десантників і амбулаторія одинадцять – це Старочуднівська. За п'ять з половиною місяців війни Росії проти України було експортовано майже десять мільйонів тонн продовольства з вісьми агрокультур. За перші два тижні серпня Україна експортувала вже майже два мільйони зернових, в той час як за увесь липень було три мільйона тонн. Найбільше у першій половині серпня поїхало кукурудзи сімсот сімдесят шість тисяч тонн та пшениці триста тридцять дев'ять тисяч тонн. До відкриття одеських портів станом на перше серпня було відвантажено майже вісім мільйонів тонн продовольства. Торік показник за березень-липень був удвічі більшим – дев'ятнадцять і п'ять мільйонів тонн. Лідером з поточних п'яти місяців є скупчення... Скупчення? Ску... <coughs> Все, крапка, там дев'ятнадцять тонн. Нагадуємо, що в найближчі дні не слід ігнорувати повітряні тривоги. На цьому наголошує і голова Національної поліції України Ігор Клименко. Далі цитата. Наш ворог підступний і може нанести болючі удари саме у дні відзначення найважливішого державного свята Дня Незалежності України. Національна поліція України продовжує працювати в посиленому режимі. Щодоби заступає на службу понад шість тисяч двісті нарядів поліції, а це більше тринадцяти тисяч поліцейських. Їхні основні завдання – це оперативно реагувати на виклики громадян і контролювати безпекову ситуацію на вулицях населених пунктів та автошляхах держави, акцентував Ігор Клименко. Разом з тим, безпека кожного з нас залежить від нас самих, тож просимо вас, наші телеглядачі, бути пильними і відповідальними по відношенню до себе. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Ще раз хочу привітати вас з Днем Державного прапора України. Цінуйте, любіть і пишайтеся синім і жовтим. Слава Україні! Героям слава!
У середу, двадцять четвертого серпня, небо у Житомирі буде ясним протягом усього дня. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме тридцять один градус тепла, тоді як мінімальна – плюс сімнадцять. Вітер переважатиме східний зі швидкістю до трьох і двох метрів за секунду.